Національний мультипредметний тест 2023. Фізика. Блок термодинаміка. Практичний блок. Теплова машина за цикл здійснює роботу 25 джоулів і віддає холодильнику кількість теплоти, що дорівнює 75 джоулів. Визначте коефіцієнт корисної дії теплової машини у відсотках. Як бачимо, це завдання з відкритою відповіддю, тобто пам'ятаємо, що за правильний розв'язок ми отримуємо 2 бали до сумарної кількості за бали національного мультипредметного тесту блок фізика. Отже, ми прочитали умову задачі, записали скорочений її запис і пригадуємо, що таке теплова машина. Якщо в цілому описати схему теплової машини, то вона складається з трьох таких блоків: нагрівник, холодильник і робоче тіло. Нагрівник – це та частина, яка передає тепло, і відповідно кількість теплоти, яка йде від нагрівника, Q нагрівника. Холодильник – це та частина, яка має нижчу температуру, ніж нагрівник, і тому вона забирає тепло від робочого тіла. Кількість теплоти, яка йде від робочого тіла до холодильника, ми позначили як Q холодильника. Ці кількості теплоти завжди будуть різними. Тому робоче тіло виконує корисну роботу, яку можна обчислити як різницю кількості теплоти нагрівника і кількості теплоти холодильника. Робочим тілом може бути, наприклад, пари бензину, якщо це двигун внутрішнього згорання, може бути пара, якщо це парова турбіна, і багато інших тіл. Холодильником зазвичай є навколишнє середовище. Але основне – це пам'ятати принципову схему теплової машини, не вдаючись в подробиці, яка саме теплова машина, про яку саме теплову машину мова йтиме у задачі. Отже, нам потрібно знайти коефіцієнт корисної дії ета. А коефіцієнт корисної дії – це є фізична величина, яка характеризує ефективність роботи будь-якого механізму, циклу чи в даному випадку теплової машини, і обчислюється як корисна енергія, тобто корисна робота на повну енергію, в даному випадку це кількість теплоти, яка йде від нагрівника. Прочитавши умову задачі, в нас не сказано в самій умові, що це є корисна робота. Але це зрозуміло з контексту. Якщо теплова машина виконує роботу, це саме мова йде про корисну роботу. Звернемо увагу, що корисна робота у нас дана в задачі, а ось кількість теплоти, яку отримала робоче тіло від нагрівника в нас немає. І тут, друзі, треба бути дуже уважним, щоб не помилитися. Адже якщо ви запишете формулу просто буквочками А і Q, не вказавши коефіцієнти, ви можете натрапити на граблі помилки. Тому будьте уважні. Отже, щоб обчислити Q нагрівника, нам потрібно розписати, що А корисне – це є різниця між кількістю теплоти, яка йде від нагрівника до робочого тіла, і кількості теплоти, яку робоче тіло віддає нагрівнику. Тепер, проаналізувавши останню формулу, легко побачити, що для того, щоб обчислити Q нагрівника, достатньо до роботи корисної додати Q холодильника. І тоді у нас формула може бути переписана ось в такому вигляді. А корисне поділити на суму А корисне плюс Q холодильника. Тепер всі дані є у задачі, всі вони в нас подані в однакових одиницях вимірювання в джоулях, тому ми можемо перейти до обчислення. Ета дорівнює 25 джоулів, 25 додати 75 значення в знаменнику. Відповідно, відповідь 0,25. Оскільки нас в умові задачі просять подати це значення у відсотках, то нам потрібно 0,25, тобто десятковий дріб, помножити на 100%, і ми отримуємо 25%. Це відповідь, яку ми вносимо в бланк. Я підкреслю окремо 25, тому що, зрозуміло, відсотки ви не будете позначати, а введете тільки числове значення. Оскільки це завдання з відкритою відповіддю, то ще плюс 2 бали у вашій кишенці.